Річки України. Основні річкові басейни. Переважна більшість річок України, 94%, належить до басейнів Чорного і Азовського морів. Тільки річки західної частини країни відносяться до басейну Балтійського моря. Окремі невеличкі річки на півдні країни не мають стоку в Світовий океан. Такий розподіл річкового стоку зумовлений загальною будовою поверхні України. Річки басейну Чорного моря. Дніпро пливе серединою України з півночі на південь. Він збирає води майже з половини площі країни, отримуючи їх з північних, західних і східних територій. Річка бере початок з невеликого болота на Валдійській височині в Росії на висоті 220 метрів над рівнем моря. Далі тече територією Білорусі і в Україну входить як велика рівнинна річка з широкою долиною. Вона має звивисте русло з обмілинами, рукавами і острівцями. Глибина Дніпра становить 3-12 метрів, ширина 700-1500 метрів. В його заплавах багато озер стариць, заболочених ділянок. Правий берег річки високий і гористий, а лівий низький і рівнинний. Там, де Дніпро перетинає український кристалічний щит між Дніпропетровською і Запоріжжям, колись були пороги, які повністю перегороджували річку. Тепер усі вони затоплені водами Дніпровського водосховища. Низка водосховищ, споруджених на Дніпрі, не тільки затопила пороги, а й дуже змінила його береги, спрямила русло. Серед води багато островів: Хортиця у межах Запоріжжя, Труханів у межах Києва. Кількома гирлами впадає Дніпро у Дніпровський лиман, а з нього одним широким гирлом у Чорне море. Дніпро має понад 1150 малих, середніх і великих приток. Найбільші з них Прип'ять права і Десна ліва, приносять майже половину річного річкового стоку. Серед приток Прип'яті найдовшими є Стир і Горинь зі Случчю, а серед приток Десни – Сейм. Великими правими притоками є також Тетерів, Рось, Інгулець, лівими Сула, Псел, Ворскла, Оріль, Самара. Живлення головної річки та її приток змішане. Дніпро має великий річний стік 53,5 км кубічних, тому є важливим джерелом водопостачання для населення і різних галузей господарства. Дніпровські води наповнюють сотні міст і сіл, що розташовані на його берегах, а також каналами спрямовуються для промислових потреб Донбасу і Кривбасу. Дніпро – важлива транспортна магістраль, річка судноплавна на всій довжині. Важливе значення Дніпра і як джерела енергоресурсів. Його води обертають турбіни кількох гідроелектростанцій, які виробляють найдешевшу електроенергію. Другою за довжиною і площею басейну річкою в Україні є Південний Буг. Це єдина з найбільших річок, яка повністю збирає свої води з території України.
Найбільшими притоками є Синюха та Інгул. Басейн річки здебільшого знаходиться в межах українського щита, тому вона та її притоки порожисті. На окремих ділянках трапляються каньйони з гранітними берегами. Південний Буг впадає в лиман, що є відгалуженням Дніпровського лиману. Судноплавна річка лише в нижній течії. На річці побудовано кілька малих гідроелектростанцій. На її берегах розташовано три обласних центри. Дністер має довжину 1362 км, в межах України 705 км. Його витік знаходиться на схилах Карпат. У верхів'ях це типова гірська річка, у середній течії він перетворюється на рівнинну річку з широкою долиною. Між Подільською і Передкарпатською височинами долина Дністра звужується і набуває каньйоноподібної форми. Його річище надзвичайно звивисте. Впадає Дністер у широкий Дністровський лиман, який вузьким гирлом з'єднаний з Чорним морем. Найбільші притоки – Стрий, Лімниця, Сетер, Збруч, Смотрич, Мурафа. Дністер і його притоки мають змішаний тип живлення. На межі України з Румунією своєю нижньою течією завдовжки 175 км протікає друга за довжиною річка Європи Дунай. Загальна протяжність 2960 км. Він є однією з найбільш повноводних річок Європи. Впадає у море кількома гирлами. Одне з них, Кілійське, протікає по кордону України і Румунії. Найбільшими притоками Дунаю, що беруть початок в Україні, є Тиса, Прут з Черемошем і Сірет. Річки басейну Азовського моря. Найбільша річка на сході України – Сіверський Донець, який є притокою Дону. Верхів'я пониззя річки знаходиться в Росії, довжина в межах України понад 670 км. Тече у звивистому річищі, має досить широку долину. При перетині Донецького кряжу долина звужується, трапляються скелясті схили. Найвищий рівень води в річці буває навесні, а влітку вона сильно міліє. Найбільші притоки – Оскіл, Айдар, Лугань. На річці багато міст і промислових підприємств, які забруднюють її стічними і шахтними водами. До середніх за довжиною річок басейну Азовського моря належать Кальміус, Берда, Молочна, Салгир. Вони протікають у посушливих районах і тому маловодні, а Салгир у нижній течії пересихає. Річки басейну Балтійського моря та внутрішнього стоку. До Балтійського моря несуть свої води Західний Буг і Сян, які є притоками Вісли. Західний Буг і його притоки починаються і течуть на рівнинній території, тоді як Карпатське верхів'я Сяну є гірським. До басейну внутрішнього стоку належать деякі річки в Одеській області, зокрема Великий, Середній і Малий Куяльники. Вони впадають у Хаджибейський і Куяльницький лимани, які втратили зв'язок з Чорним морем. Річки влітку пересихають.